Давайте сьогодні розглянемо ім'я Аллаха Аль-Фаттах, відкриваючий суддя. Аль-Фаттах – це верховний суддя, який виносить рішення між своїми рабами у правді та справедливості.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Скажи, наш Господь збере всіх нас разом, а потім справедливо розсудить. Він Аль-Фаттах, суддя, знаючий. Аль-Фаттах – це також той, хто своєю милістю відкриває правдивим бачення істини, наповнює їхні серця пізнанням, любов'ю до нього та прагненням повернутися до нього. Він відкриває перед рабами двері милості, дарує різноманітні блага і засоби для існування та спрямовує їх до дій, через які здобуваються блага цього світу і світу вічного. Він полегшує наші труднощі, приносить вирішення наших проблем та допомагає нам. Це прекрасне ім'я Аллаха закликає нас звертатися до Нього за допомогою і вірити, що лише Він відкриває перед нами нові шляхи. Звертайтесь до Аль-Фаттаха за вирішенням своїх проблем і вірте в його підтримку. Підпишись та поділись цим відео.